Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер п'ятнадцять дев'ятнадцять, п'ятнадцять двадцять два і п'ятнадцять двадцять п'ять. Почнемо з першого. Розмістіть у порядку зростання числа, тобто від меншого до більшого. Але для того, щоб нам з вами це зробити, нам треба звичайні дроби перетворити в десяткові. Ми знаємо, що одна четверта – це нуль цілих двадцять п'ять сотих, тобто сто поділити на чотири, пам'ятаєте, так? І одна п'ята, це у нас буде дорівнювати нуль цілих дві десятих, так? Тобто сто поділити на п'ять – це двадцять, ну нуль в кінці не пишемо. Так, дивимося, найменше наше число – це нуль цілих дві сотих, так? Це у нас буде перше. Наступне у нас число йде нуль цілих дві десятих. А, ні, ну нуль цілих дві десятих давайте запишемо все ж таки одна п'ята, так? одна п'ята. Так. Далі у нас іде нуль цілих двадцять дві сотих. Чому? Тому що нуль цілих дві десятих у періоді, так? Це у нас буде нуль цілих два, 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 тобто періодичний нескінченний десятковий дріб, тобто двійок там дуже багато. Тому наступне у нас буде число нуль цілих дві десятих у періоді, так? Ага. І останнє, і останнє, це у нас буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, тобто одна четверта. Перевіряємо, скільки у нас тут чисел. один, два, три, чотири, п'ять. І тут один, два, три, чотири, п'ять. Все правильно, з першим справились, переходимо до п'ятнадцять двадцять два. Наше завдання. Запишіть два раціональних числа, що містяться між числами дві цілих триста тридцять три тисячних, так, і дві цілих три в періоді, так. От для розуміння вашого, ось це число буде дорівнювати, це дві цілих три, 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 ну ви зрозуміли, їх дуже багато. Але ж нас цікавить саме три штучки, так? Три штучки. Значить так, яке ж між ними можемо поставити число? Наприклад, дві цілих, це обов'язково. І тепер, що нам підходить? Звичайно, які числа? один і два. Тобто одиничку ставимо. Тобто, по суті, у нас буде дві цілих триста тридцять три. Я напишу нуль, ось, ось це число, так? Бо нуль в кінці ж то не пишеться, да? І дві цілих Трієчки поставлю. Це у нас ось це, ось це число. Тобто між нулем і трієчкою у нас знаходиться одиничка і двієчка. Тобто ще можемо записати двієчку. От так. І це буде у нас розв'язок номера п'ятнадцять двадцять два. І останній п'ятнадцять двадцять п'ять. Наша умова. Доведіть, що число квадратний корінь з трьох є ірраціональним. Значить, для доведення ми використаємо е, метод від протилежного. Значить, напишемо доведення від протилежного. А це означає, що ми повинні припустити таке твердження, так, що квадратний корінь з трьох є раціональним. Так, пишемо нехай, нехай квадратний корінь з трьох раціональне число. А ми знаємо, що за означенням, так, тоді квадратний корінь з трьох буде дорівнювати дробу m поділити на n, так, де цей дріб є нескоротним. Де дріб m поділити на n нескоротний. І я не вміщу. <laughs> Нескоротний, ну ладно, ви мені пробачите, так? Добре. Отже, перемножимо на n. Ось це. Ліву і праву частину. Що у нас вийде? Перемножимо на n, так і запишемо. Перемножимо, щоб у нас не було риски дробу. На n. Що у нас вийде? Так, у нас вийде квадратний корінь з трьох помножити на n буде дорівнювати, n і n скоротиться, залишиться просто m. Щоб убрати наш квадратний корінь, ми піднесемо ліву і праву частину до квадрата. Квадрат і квадратний корінь самознищується, тобто залишається просто три, ну n, звичайно, до квадрата дорівнює m квадрата. Красивий наш вираз, прекрасно. Значить, що у нас виходить? Тут стоїть дорівнює. Отже, якщо ліва частина ділиться на три, а ми це бачимо, бо тут три як множник, то і права частина у нас ділиться на три. Значить, записуємо ліва, ну треба все записати, нічого тут не поробиш. Частина Кратно. Кратно це ділиться. Кратно. Трьом. Тоді я максимально, звісно, вам е, зменшую, але щоб ви зрозуміли. І права, і права частина, частина кратна, кратна трьом. Як ми можемо замінити праву частину? Тобто m у нас буде дорівнювати три ка. Так. Це означає, що вона кратна трьом, тобто ділиться на три. Де k у нас належить z. Так, тоді, тоді наш вираз перетворюється, замість m підставляємо три ка. Тобто у нас виходить, що три ен квадрат буде дорівнювати три ка до квадрата, так? Тому що m же у нас у квадраті, так? Тобто три ен квадрат буде дорівнювати дев'ять ка квадрат. Ділимо на три, бо у нас три і дев'ять ділиться на три. У нас виходить n квадрат дорівнює три ква, ква, <laughs> к квадрат, пробачте. Тому, що я пишу? Тому, тому n у нас виходить, що правильно. Тому n кратне трьом. Також ділиться на три. Кратне трьом. Тоді дріб m поділити на n, що? Правильно, кратне трьом. Тобто він є скоротним, скоротним на три. Дивіться, чому? Тому що у нас m дорівнює три ка і n також дорівнює, господи, допоможи, n також кратне трьом, тобто також ділиться на три. Тому записуємо. Тоді дріб n поділ, m поділити на n скоротний, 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 скоротний на три. А це суперечить, суперечить нашому, нашому, о, нашому припущенню, так? Або умови. Припущенню. Давайте скорочу, бо не міщу. Припущенню. Отже, так як у нас все суперечить, так, тому квадратний корінь з трьох буде ірраціональне число. Раціональне число. Що й треба було довести. Все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!